Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Одразу хочу сказати, що на каналі Family Show вчора вийшло дуже цікаве відео, де я дала відповідь на ваше питання, розійшлись ми з Юрою чи не розійшлись. Тому, кому цікаво, переходьте і приємного перегляду. Ну, а сьогодні в мене по плану влог. До речі, мені приїхали дві посилочки, я робила замовлення на сайті. Ось цю посилку я чекала, друзі, від 8 березня, на секундочку. Вона їхала мені аж з Польщі, із Варшави. Тому давайте відкриємо і подивимося, що ж я тут замовила. А замовила я ось таке масло спеціально для вагітних, щоб не було розтяжок. Давайте понюхаємо. Фу, вибачте, але воно дуже неприємно пахне. Я б сказала, що цей аромат нагадує мені запах полину. Інша коробочка. Тут у мене дві косметички. Зараз покажу вам, як виглядають. Це взагалі така маленька. Я, до речі, думала, що вона буде набагато більша. А вона ось така пусінька. Маленька косметичка чорного кольору. Блін, чого вона така маленька? Я реально думала, що вона буде велика. Ну, сюди і половина моєї косметики, на жаль, не поміститься. Ну, що маємо, те маємо. Замовила, називається. А інша косметичка теж виглядає не дуже, чесно кажучи. Ні, сюди, в принципі, все розміститься. Косметичка достатньо містка. Погляньте, чорного кольору. Виглядає вона ось так. Да, достатньо містка. Цією покупкою я задоволена. Сьогодні я вирішила піти в магазин, купити підгузки, серветки, всякі кремчики, присипочки, коротше, все, що потрібно для дитини, ну і для нашого дому також, тому що багато миючих засобів закінчилися. Тому ходімо на мильний шопінг.
Що, як ви вже зрозуміли, я в магазині. Обираю зволожуючий крем. Давайте візьмемо ось такий. Так, хочу купити нову мочалочку, губку. Є ось такі з щіточками, є ось такі бантиками з ручкою. Є ось така звичайна тканина. Ну і саме звичайні. Я зазвичай користуюсь ось такими, тому думаю, що сьогодні також візьму рожевеньку. Беру свій улюблений гель для душу. Дуже подобається цей аромат, тому купую. Обираю рідке мило. Погляньте, як гарно виглядає. Ось така полуничка є, диня і кавун.
Давайте візьмемо кавун. Я думаю, що буде дуже гарно пахнути. Беремо. А ще візьму ось такий кусочок мила, також дуже подобається, часто його купуємо. Чесно кажучи, прийшла купувати все для дитини, але поки що набрала потрішечки всього для себе. Ходімо далі. Далі обираю ватні диски. Думаю, що можна взяти ось такі, до речі, ними завжди користуюся, наче по якості непогані. Беремо, беру одразу 100 штук. Ну а для малюка знайшла ось такі ватні пафи. Вони потрібні, погляньте, вони у вигляді таких великих прямокутників, дуже зручно протирати обличчя. Беремо малюку першу покупочку, до речі. Нарешті я дісталася дитячого відділу, зараз обираю між серветками. Можна взяти пачку ось таких і думаю, які взяти памперси, такі чи такі. Це також вологі серветки. Давайте, мабуть, спробуємо ось такі. Беремо. Тут є бутилочки. Відчуваю, що це пластикові, не стекляні, тому що сама упаковочка дуже така легесенька. Потрібно якось обрати. 0+, я думаю, що нам може підійти і така, і така. Давайте візьмемо ось таку невеличку. Беремо. Ну, з памперсами я точно знаю, що візьму ось такі одиничку 50 штук. Вага 1 місяць 3-5 кілограмів. Мені потрібні ось такі накладочки. Їх є два варіанти, дві фірми. Читала за ось цю, що ніби як непогана. Тому беремо ось такі накладки для годування. Ну і одразу беру ось таку упаковочку ватних паличків з обмежувачем спеціальний для дитинки. Бачите, вік 0+. Купуємо. Ось так вони, до речі, виглядають. У нас, до речі, закінчився пральний порошок. Останнім часом у мене набагато всяких пральних порошків алергія, тому експериментувати не буду. Беру перевірений і знаю, що все буде ок. Для свого волосся я взяла ось таку лінійку, зміцнюючий бальзам, зміцнюючий шампунь. Також взяла зміцнюючу масочку і ось такий експрес-зміцнюючий кондиціонер із екстрактом кератину. Ще для малюка візьму ось такий пінка-шампунь. Не знаю, підійде чи ні, буду починати з малесеньких баночок, тому що у багатьох маленьких діток може виникати алергічна реакція. Не знаю, як наш малюк буде відноситися до цієї пінки, тому почнемо з маленької. Беремо. Далі хочу обрати пральне мило, також для дитячого одягу. Беру спочатку один кусочок, все будемо тестувати. Ну що, трішки скупилися. Якщо чесно, мені навіть важко нести, але зараз ми з вами підемо ще в один магазин. Хоча, можливо, спочатку закинемо ці речі додому, щоб їх не носити, а потім підемо. Зараз по дорозі вирішу, як краще зробити, тому що реально важко.
Ну що, друзі, я вже в продуктовому магазині. Зараз будемо купувати продукти. Беремо печіночку тріски. В ній дуже багато омега-3 і нам потрібно її їсти. Поїхали за фруктами і овочами. Їх також потрібно їсти максимально багато. Я, звичайно, дуже хотіла гранат, але бачу, що його немає. Тому беремо бананчики. Далі їдемо у відділ молочних продуктів. Зараз буду купувати твердий сир, йогурт і, мабуть, кисломолочний сир. Із сиру хочу взяти ось такий традиційний. Беру одразу дві упаковочки. Ну і одразу давайте візьмемо плавлений сирочок. На днях приготую смачний сирний суп. Ми його просто обожнюємо. Ну, друзі, як ви вже зрозуміли, я добрячий сироїд, тому беру ще ось такий сир плавлений асорті. Оригінальний смак бекону і грибів. Ми його також дуже обожнюємо. Ну, як я вже казала, буду на днях готувати сирний суп, тому беру ось таку приправу 10 овочів. Та супчик буде ще смачніший. Друзі, я так зголодніла, що мені швидше потрібно тікати з цього магазину, бо я зараз наберу всього того, чого я в принципі не їм. Тому треба пришвидшуватися. Зараз купимо якесь печиво, купимо обов'язково кукурузні палички. Останнім часом ми з малюком їх просто обожнюємо. І їдемо далі ще в молочний відділ, купимо якісь сирочки, йогурти і солоденьке, без якого ми просто не можемо жити. Багато брати не буду, але ось такий лоточок горішків зі згущеним молочком візьму. Давненько, до речі, не готувала, можна і вдома приготувати таку смакоту. Хто любить такі горішки зі згущеним молоком, пишіть в коментарях. Ми їх просто обожнюємо. Ну і, як я вже казала, відділ з солодощами. Беремо ось такі цукерочки. І давайте візьмемо ще снікерс. А ще останнім часом ми з малюком дуже полюбляємо ось такі глазуровані сирочки, саме із ванільним смаком. Тому беремо одразу два штучки. Ну і під'їжджаємо в самий улюблений відділ, це відділ із паличками. Беремо одразу ось таку велику упаковку. Це нам буквально на 5 хвилин. Ну що, друзі, в цьому магазині мені здається, що ми купили все необхідне, тому їдемо далі.
Ну що, друзі, як ви вже зрозуміли, я дома. І скажу вам, що я ці пакети ледве доволокла. Тому що реально в руках нести вже тяжесті важко, тому що самі ми добряче поправилися. Плюс додаткова вага, і в мене, чесно кажучи, задишка. Розпаковую першу сумочку. До речі, я не знаю, показувала вам чи ні, я купила ще собі ось такі післяпологові трусики. Вони також необхідні.
Так, ну і повторювати, що ми тут набирали, я не буду, тому що хто дивився відео від А до Я, той добре знає, що ми сьогодні купували практично все для наших діток. Я не знаю для кого, для малюка чи для дівчинки. Ми досі не знаємо, хто у нас народиться. Хто дивився попереднє відео, той в курсі, що у нас зараз така велика-велика дилема, якого кольору все купувати, тому що ми на одному УЗІ почули, що у нас дівчинка, на іншому УЗІ ми почули, що у нас хлопчик, і зараз ми взагалі не знаємо, що нам робити. Коротше, розпакую тільки одну сумку, решту показувати не буду, тому що думаю, що немає в цьому сенсу повторюватися. І хочу сказати, що завтра ми з Юрою плануємо поїхати в торговий центр, нарешті купити ліжечко, нарешті купити комодик. І я вже дуже хочу в комод розкладати всі ось ці необхідні товари для малюка. Тому завтра у нас також буде дуже насичений день. Сьогодні я почуваюся, чесно кажучи, не дуже. Погода на вулиці кошмарна, мене дуже сильно болить голова. Тому я зараз іду готувати супчик, чекати Юру з роботи і відпочивати. Ну а завтра з новими силами на сильний тотальний шопінг. Тому не пропускайте наші відео. Якщо вам подобаються такі закупки, пишіть в коментарях, знімай ще. Ну і до зустрічі! Всім па-па!